Лоток, чек на тисячу гривень. Поїхали. Лаваш двадцять три гривні. Тут по двадцять шість, по двадцять п'ять гривень за три таких шматочка. Чіпси по знижці сорок гривень. Кожний сир по сімдесят. Ці удальці більш за все люблю житні по шістнадцять гривень. Сосиски по знижці сімдесят п'ять. Мартадельки по сто двадцять. Смачна ковбаска по шістдесят дев'ять. Творог по тридцять дев'ять. Кетчуп двадцять дев'ять. Молочко сорок. Така гречка в районі тридцяти гривень. Це мармеладна та ліщина. двадцять п'ять майонез. шістдесят тенера. Папір дванадцять. Кола без цукру тридцять сім. Бювет двадцять. Спеції лаврушка сім. Отака приправа в акції дванадцять, часник шістнадцять. Така закупка. Дякую за лайк, підписку. Тримаємося. Всім пока-пока.